Доброго дня всім. Ford Bronco. Наш проєкт, хто слідкує, пам'ятає, відновлювали після падіння дерева. Так машина тепер виглядає після до повного допрацювання. Встановив власник дуже класний оригінальний багажник з рейлінгами наверх. Встановив додаткове світло і допрацював передній бампер. Зробили, допрацювали кінгурятник, встановили лебідку і цілу машину затягнули в плівку захисну. Отак тепер виглядає Бронко. Така тепер машинка. От капот, той, що був ремонтований. Хто слідкував, пам'ятає, ми капот відрихтував майстер без покраски, і ми його зробили без шпаклівки взагалі. Просто погрунтували, вирівняли ґрунтом і пофарбували. Ну все. Отакий повний фінал проєкту тепер.